Добрий день, дідусі, татусі, мамусі, бабусі. Ось вам чудова ідея. Згадаємо дитинство. Шалашик для наших діток. Зараз перед день Дня Незалежності 2014 року. Ось такий шалашик я збудувала для свого любого синочка. Стеблі соняшника, кукурузи, навіть лобода, щоб затінити трохи. Бур'янець, який росте на городі, зірвали, постелили таку гарну, гарно застелили знизу, зверху покривалко якесь, так? Єгорушка, подобається тобі?
Угу.
Ага, отак, гарненько. Екологічно чисті матеріали. Не потрібно витрачатися на дорогі подарунки, будиночки для дітей. Зараз серпень, якраз сонечко, затишно, вітерця немає. Чому в дитинці не сидіти вдома, а отак от погратися на природі, поки мама картоплю копає з бабусею, збирає урожай. От вам така чудова ідея для приватного будинку, для тих, хто має свої власні дачі і своїх внучків. Будь ласка, використовуйте ідею, згадуйте своє дитинство, дбайте про здоров'я своїх дітей, хай граються на природі. Дякую всім, до побачення. З вами була Юлія Кас.